Наш мер Маркушин! Наш мер Маркушин! Наш мер Маркушин! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Те, що сьогодні відбувається, це, по суті, рейдерське захоплення органу місцевого самоврядування. Наша позиція, от моя особиста позиція, ми не маємо підтримувати будь-які рішення самопроголошеної якоїсь влади. Ще є час людям, які порушують закони України, повернутися в правове поле. Я зараз хочу звернутися до депутатів Ірпінської міської ради. Ще є час повернутися в правове поле. Будь ласка, шостого лютого приходьте на сесію.
Ви тут стояли до кінця, і потім просто приходить кошельок, який просто кидає гроші, тому що в нього вони є. Він ховався, він не був з вами. А мер, який залишався з вами, який їздив, допомагав, зараз сидить в СІЗО. І його дитина чекає батька. От. Чому так відбувається? Чому гроші вирішують? Ми за це боремось. Я за це там знаходжусь на фронті з хлопцями, щоб тут кошельок все вирішував.
Всі ми розуміємо, що дії рейдери на даний момент є абсолютно незаконними. Буквально кілька днів поспіль ви бачите, як від скаженого принтера виходять все нові розпорядження про звільнення, прийняття на роботу, про скасування службових розслідувань і подібні речі, які зараз намагаються проштовхнути для того, щоб узурпувати владу в Ірпені.
Ця вся історія відбулася через те, що Маркушин сказав досить грабувати Ірпінь. Ви бачили відеозвернення чи ні? Де він говорив, що генплан підроблений, в міській раді його немає. Де він говорив, що земля вкрадена, де він говорив, що земля, значить, вкрадена в зухвалий метод, в одному, в другому ринок, Ріверпорт там і так далі. Багато фактів повскривалось. Він говорив, що багато документів підроблені, і саме за це його хочуть відсторонити. Для чого? Для того, щоб прибрати людей, які порядно працювали тут, працювали над відновленням, і, і в, коли було важко в Ірпіні, да, їх вигнать на вулицю, а замість них завести кого? Людей, які будуть слухатися, які слова не скажуть проти того, що вони тут робили до цього.
Замість того, щоб ми повинні віддаватися повністю Збройним силам України, силам безпеки та оборони України, докладати зусиль, щоб швидше завершити цю війну, щоб перемогти, щоб вистояти як країна, у нас тут відкривається внутрішній фронт, несподіваний фронт, нібито через чиїсь бізнес-інтереси. Я не хочу називати прізвище цього так званого головного забудовника, який вважає нас тут всіх кріпаками, а себе господарем чи паном міста і так далі. Тому що це прізвище вже набридло за десять років, чесно вам скажу. Ми, як депутати, звичайно, маємо зробити свою справу. Ми не повинні йти на фейкову сесію, яку скликають в понеділок, е, завтра, тобто Самопроголошені керівники міста.
Завтра о чотирнадцятій сорок буде розглядатися в апеляційному суді міста Києва перегляд рішення щодо поміщення пана Олександра в СІЗО. Кожен із вас може прийти під приміщення Київського апеляційного суду, той, що на Солом'янці, адреса Солом'янська два А, поруч із Університетом внутрішніх справ України. Може прийти та підтримати, мирно підтримати та відстояти право нашого мера очолювати свою громаду.